Привіт! Маю ще одне замовлення. З'явилися на складі в нас новинка, наша серія проти випадіння волосся, і я собі обрала ось такий спрей, який допомагає активувати ріст волосся. Другий продукт, який я обрала, це зараз дуже актуально в наші часи, коли виключають багато світла, це рідка праска. Побризкав на одяг, трішки його струсив або розгладив на якійсь поверхні, і одяг уже ніби ви попрасували. Цікаво буде спробувати, дуже багато відгуків, але ж я хочу перевірити і особисто. Тим більше, що зараз часто такий продукт потрібен. Ще один продукт, який у нас на останній сторінці каталога, це алоє. Всім відомий алоє. Мені подобається саме ця добавка алоє трьох, гарно справляється, допомагає роботі кишківника, очищення печіночки, і разом з тим, десь, напевно, я навіть і цьому продукту надаю те, що я гарно знизила інсулін. Тому рекомендую, тому що ця добавка саме була в моєму раціоні теж, коли я знижувала активно інсулін. Ще одна добавочка – це для роботи наших нирок, це гарний антиоксидант і великий вміст має вітаміна С, що дуже-дуже гарно для нашого організму. Ще добавка новинка, точніше в каталозі вона давно, але я обирала ламінарію, так як в ламінарії склад є і спіруліна, і ламінарія. І якби я думала, що це для мене краще, але, як виявляється, що з ламінарією треба дуже-дуже акуратно, тим, ну, вона якби предназначена для тих, в кого гіпотиреоз або мало, залі, мало йоду в організмі, але хто вже приймає гормони, їм теж треба дуже акуратно. Тому обираю для себе просто спіруліну, так як це продукт, який допомагає справитися з анемією. Буду пробувати з таким продуктом. Це і залізо, і білок для нашого організму активує, тому дуже класно. Звичайно, що вітаміни не заміняють харчування, але до харчування ще й потрібно додати вітамінки. Ну і комплімент від компанії ось такий лак. Не побачила все одно номера. Ось такий лак. І каталог ще діє до тридцятого листопада. Якщо щось теж захотіли прикупити із цього, із цих продуктів, пишіть, я з радістю допоможу. Або пишіть, і я надам онлайн-каталог, і ви оберете, які продукти потрібні були б вам.